Для здоров'я та фігури в обласних рятувальників з'явився власний сучасний тренажерний зал. Звели його ще менш ніж чотири місяці, а минулого тижня урочисто перерізали стрічку. Тепер тут щодня тренуються надзвичайники, вдосконалюючи спортивну форму. На одному із занять побувала Інна Примак.
Цей спортивний зал почали будувати торік наприкінці жовтня. Вже в середині лютого урочисто відкрили.
Тут була просто покрівля. Відкриття його було так те саме на двадцять третього, двадцять третього лютого, приурочене к Дню захисника вітчизни.
У залі є кардіо та силові тренажери, столи для тенісу, боксерська груша. Щодня тут зранку до вечора тренуються чоловіки й жінки.
Складено графік, всі бажаючі поділені на сім груп. Ходимо по два рази на тиждень сюди, займаємося по годині півтори. Це надзвичайно зручно, я думаю, що кожен це скаже.
Этот тренажер качает э, грудные мышцы, ну и э, спинные мышцы в какой-то степени. Но в основном идет уклон на грудь. Раз в неделю я уделяю себе внимание на этом тренажере.
Тренажерний зал поруч з робочим місцем. Надзвичайники кажуть, тепер тримати себе в гарній фізичній формі легше.
Мы каждый месяц сдаем нормативы по физподготовке однозначно. То есть э, это определено руководство, ну, керівними документами управления Д С Н С, скажем так. То есть э, на данный момент сейчас вот открылся зал. Это, конечно, очень хорошо, поскольку э, на, дан- ну, на самом деле офицерам, любому офицеру нужно себя поддерживать в очень х- хорошей физической форме.
Тут не лише накачують м'язи, а й займаються фітнесом, йогою, східними єдиноборствами. Результати тренувань залюбки демонструють на камеру. У вихідні на тренування запрошують і родичів надзвичайників. У зал приходять цілими родинами.
Співробітники можуть своїми дітьми приходять, святкують вихідні дні, приходять сюди, от, е, ключі постійно у нас на контрольному пропускному пункті, от, сюди от, все є, що можна, приходять з дітками займатися.
У планах закупити ще кілька сучасних тренажерів. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.